Ну що, може, досить годувати тих, кого нагодувати неможливо. Я Наталія Максіна, громадська діячка міста Шостка, Сумщина. На тлі останніх подій і розслідувань НАБУ стало відомо нам з вами, що навіть сьогодні на багатостраждальній енергетиці можна заробляти. І вони заробляли, найближче оточення президента. А нам лише піднімали тариф на електроенергію і військовий збір, мотивуючи тим, що в країні війна і нам треба якось виживати. Тому ми вимагаємо, пане президент, сьогодні зменшити ціну електроенергію вдвічі для нас, для народу України, який не виїхав за кордон. Гроші у нас є. Якщо немає, візьміть, будь ласка, у своїх друзів. Це поліпшить стан сьогодні фінансовий нам, українцям, поліпшить економіку. І це буде мотивувати і далі працювати, не зачинятися середньому, малому бізнесу, та й допоможе великому бізнесу.